Доброго дня, діти! А відгадайте загадку. Коли ми їмо, вони працюють. Коли не їмо, відпочивають. Це наші зуби. Зуби є у людини, а також є у тварин. Ось ведмедик панда гризе бамбук. А ось кричить мавпа. І ми бачимо, що в неї є зуби. Зуби мають також хижі риби. Найбільшу кількість зубів мають равлики. В них може бути їх більше 20 тисяч. А менше всього зубів серед тварин мають землерійки. Скажіть, діти, а для чого нам зуби? Правильно, для того, щоб їсти, жувати їжу, кусати її. Після того, як ви поїсте, в ротику скупчується багато мікробів. Вони можуть нашкодити нашим зубам і навіть зруйнувати їх. Тоді в зубі може з'явитися дірочка, а можна взагалі втратити зуб. Що ж, діти, робити для того, щоб зуби були здорові, а посмішка ось така сяюча? Давайте подумаємо і згадаємо, що не можна робити, щоб не нашкодити зубам. Не їсти дуже гарячу та дуже холодну їжу. Не гризти зубами тверді предмети, наприклад, горішки. Не вживати багато солодощів. А яких же правил потрібно дотримуватися для того, щоб наші зубки завжди були здорові? Обов'язково двічі на день треба чистити зуби вранці та ввечері, не менше 3 хвилин. Перед тим, як почати чистити зуби, треба вимити руки, вимити щітку та нанести пасту. Після чищення щітку потрібно добре вимити і поставити у стаканчик, щоб вона висохла. Потрібно вживати більше молочних продуктів – сир, молоко, кефір, йогурт. Також для зубів корисні овочі та фрукти. І взагалі харчування повинно бути різноманітним та здоровим. Каші, м'ясні продукти, яйця, зелень. Також корисно вживати овочеві та фруктові соки. Якщо так сталося, що зуб все ж таки захворів, потрібно звернутися до лікаря, який називається стоматолог. Він допоможе вашим зубкам знову стати міцними та красивими, вилікує їх.
А тепер давайте з вами пограємо у гру, що корисно для зубів, а що шкідливо. Слухайте та відповідайте. Чистити зуби кожен день корисно чи ні? Корисно. Вживати свіжі овочі та фрукти корисно? Так, корисно. А їсти багато солодощів? Ні, це шкідливо для наших зубів. А відкрити пляшку зубами? Це шкідливо. Добре вимивати зубну щітку після чищення – це корисно чи шкідливо? Корисно. А гризти тверді горішки? Ні, це шкідливо. Пити гарячий чай або дуже холодну воду – це корисно? Ні, це шкідливо. Їсти сир, пити молочко – це корисно для зубів? Так, це корисно. Відвідувати стоматолога – це корисно. Запам'ятайте, діти, ці прості правила, і ваші зубки будуть завжди блискучими та здоровими, а посмішка сяючою.